З 2023 року ми святкуємо цей день 27 жовтня.
Українська мова — це як, ну, код нації. Ми знаємо це і все, але повертатися до всього українського, в першу чергу до розуміння історії правильної, яка вона є. Тому що не треба цуратися своєї історії, а історія паралельно йде з мовою. Тому що скільки цих заборон української мови, скільки переламу, скільки слів, от я вживаю багато таких слів і російських і так далі. Тому треба займатися, працювати над собою і йти вперед.
Скажіть правильне слово, і всі замовчать.
Саме тут у нас за 13-30 кілометрів до лінії активних бойових дій набагато більше потреби в розмовному клубі, не в форматі навчання онлайн, саме щоб учні, ну, студенти, дорослі, які вивчають мову, здобували знання української мови на якийсь рівень, там B2, B1, а саме розмовний клуб, який створює україномовне середовище, бо люди потребують спілкування більше, ніж якихось формальних знань. Можна, якщо треба заняття, правильно, воно вам треба, так?
Да.
Українська мова – мова вільних людей, українська мова – це спосіб нашої самоідентифікації. Ну і, власне кажучи, зараз говорити українською – це одне з питань самоповаги. І його повість минулих літ – це, власне, перший.
У мене вся рідня розмовляла дуже красивою мовою. У мене дід з Полтавської області, а бабушка була тут місцева. Тому в мене в домі завжди була, в хаті в мене завжди була українська мова. І зараз у мене вже, звісно, нікого немає, я залишилась сама. І мені дуже от гріє оце пам'ять моя, пам'ять моєї сім'ї, моєї рідні всієї. І тому я повертаюсь, хочу вернутися в свої истоки.
Чиновники державні пишуть, науковці пишуть, батьки з дітьми.
Рідна мова — це коли в тебе в душі вона сидить, ти ніколи її не зрадиш. Вона завжди приносить радість, коли ти спілкуєшся на своїй рідній мові. Але, чуєте, російський імперіалізм нищив нашу українську мову всіми методами, які можливі.
Нехай людина почне говорити українською з помилками, ніж вона буде українською мовчати.
Слава Україні!
Героям слава!